Сьогодні ми будемо будувати замок, який подарували Емілі на день народження. Він досить таки великий і цікавий. Зараз його збудуємо. Не знаю, як це довго займе, тому що деталей дуже багато. Потрібно їх виймати.
Stickers.
Виймаю детальки сюди нам. Виймай мені все, а я зараз гляну.
Oh, look at this one. It's out.
Да.
Is there a sticker? Oh, here's a floor. I found a big floor. These are stickers.
Це stickers, да, ну я не бачу, де instruction.
Mm-hmm.
Це треба щось в інтернеті тут.
Oh, there's more stickers.
О, ось instruction є, знайшли.
Here's instructions.
Є інструкція.
Емілі знайшла інструкцію.
Да.
Instructions. Here's everything we need.
Він великий, без інструкції не побудуєш. Ось такий буде величезний, величезний, гарний замок. Почекай, почекай, не спіши.
Now let's see.
Так, що нам тут потрібно?
Whoa, this dress is so long. Put her on the stairs. First, we need to take everything out. Can I do this? Oh, I did it! Now, what? I can't reach with my ground. <sighs> I can't reach this.
Не повірите, що сталося. Робила будинок, Емілін вже ось трошки побудувала. Це дуже важка інструкція, говорю відразу. І я ж ната, я щось собі зроблю. Розбила собі губу. Бачите, яка? Розпухла вже і тіче кров, і болить об коліно. Собі просто взяла так, як бахнулась, об коліно розбила собі губу. Ніхто не повірить, чесно. Скаже, що з кимось збилась. Ні, не билась, сама собі наробила. Болить? Ось таке ми вже побудували. Такі частина будиночку. Тут інструкція, Сабрина допомагає, бо я не завжди все розумію. Складно така. Ну, нема номерів кожної деталі, багато деталей і складно. І ці ноги такі великі. <laughs> Це серйозна проблема з такими ногами. Жить 3 рази більше, ніж я. Надо їх якось отак скручувати, то може не уб'юсь. Я так уб'юсь, поки цей будинок построю.
Ось який виходить замок.
Do I look the same?
Штука.
Do I Yeah.
Настояще будівництво замку. Так довго будуємо, що як настоящий замок.
Дивись, які східці, які є.
Pictures.
Східці в нас є, часики тут, будиночок вже трошки вибудовується.
О, яка принцеса вийшла. Подивитись, як будують її замок.
Going up again.
О, куди зайшла?
Обережно зайчик.
Back again. <laughs> Well, here's the princess. Where's the princess looking now? Why somebody put that over there? Needs to look on the bunch.
Ось де вона, принцеса, да?
He's going to fall down there like, oh, like that.
Нема ще віконця. Ще треба зробити віконце.
Out. He fell down.
Упала, да?
He jumped over a balcony like this. Jump! Then he grabbed on and pulled. Climbed up.
О, ну покажи ворота. Ух ти.
Навіть ручка крутиться. І прокручується ззаді, бачиш?
А, ручка даже? А,
Тобто ти їх за що закрив, прокрутилась.
ух ти, які золоті ворота принцеси.
I am a princess.
Відкрились, зайшли принцеси, закрили.
Сабрина робила домашку і вирішила взяти до себе Сенді. Він дивиться, що вона робить. Вона робить математику, а Сенді дивиться, де що таке карандаш, все вивчає.
Ось тут смотрела.
Він любить нові місця у нас, Сенді. Сенді, не впади.
Андрій.
<laughs>
Я така я роблю часто. Цей позит я роблю.
І він сидить, да? Ось де ти сидиш.
Привіт!
Привіт, красота.
Привіт! Are you my little parrot?
Він камеру бачить, він дуже любить позувати на камеру. І він вже позує, фотографуйте мене.
Oh la la.
Так, ми вже трошки ось побудували, я вже передягнулася в піжаму. Це не наступний день, це цей же день. Просто довго будувати, ми поїли, повечеряли, я вже вирішила. Це все одно до вечора, до ночі буде, тому що він дуже довго будується.
The press
Дуже великі.
Да, вдягла піжаму, так зручніше, ніж платі.
see what the?
І продовжуємо далі будувати.
I am not that silly.
Ема вже гуляє, їй подобається гратись.
He just me.
Вона у нас дуже любить принцес. Ну, я думаю, по ній видно.
Well, I think it goes over here. Or over here, I guess.
Так.
Over here. I think over here be a beautiful day for a nice, nice day.
Wait, that? But it's not taking on. There's a carpet over here. But the carpet, but the walk's weird right there. Like,
Килимок такий.
Потім засунула? Потім dark pink далі, да-да. Так. Оця отут на бочок. On the side. Ось тут на side.
it's light pink again.
Угу. Так, а тепер тут надо.
White.
Ні, dark надо. О, dark pink ось тут.
Dark pink.
Угу. White next іде.
Pink.
Light pink. Ні, light pink ось тут. Ема, Ема, light pink. Оп, впала.
What?
Ось тут вона. Ні. <laughs> На твоєму платічці то однаковий колір, ти не бачиш.
It can. Yes, goes right.
Ось туди, да? То потрібно буде. Угу.
It's the window. Does it open? Pull it back to see it? Where's Pink Princess? Oh, over here. Let's see if it works. That's what Princess
У нас Сабрина любила Playmobil драконів. У нас різні там замки, тако, ну, такі драконячі, не такі гарні. А Емілі у нас же ж принцеса. Тепер у нас принцесичі
Look,
Ти принцеса?
збираємо.
look, I'm done.
Ух ти, в них є такі бокали, щоб пити там якийсь juice.
Yeah.
Ми ще продовжуємо будувати. Ми, мабуть, до завтрашнього ранку будемо будувати.
And I'm going to put this roof on the top.
Десь години дві будується.
Угу, дуже-дуже.
Yes, very, very double.
Зато який гарний. Сама б гуляла. Емілі положимо спати і будемо з Людою гуляти, да, Люда?
Yes. Yes.
Емілі, ти спати, а ми з мамою будемо гуляти.
Yes.
Да?
Mm-hmm. I'm going to also play.
Так ти ж спать будеш.
No.
Тобі вже спать пора. Як це ну?
No.
Ти спочатку двері відкрила, а тепер вікно. За ручечку бери. Угу. О, хай свіже повітря находить, да? <laughs> Ні, там не відкривається. А то що відкривається, да? А.
There's
Закрила, хватить, да? О, свіже повітря знайшло в твій замок. Отак, двері відкриваються, да? Щоб принцеси зайшли. Угу.
Yeah, nice.
Да, оцей сюди став.
This is so big. Dun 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 dun.
Угу.
It's so big.
Так, тут у нас диванчик.
Які гарні.
Такий гарненький ось такий.
You can make.
Ой, синє і золоте дуже гарно.
Так, ось буде стояти.
And here's a king.
І стільчик, ух ти.
Стільчик, да.
This is for a queen.
І з синичками.
Do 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 do.
Угу.
Так, ми закінчили наш гарний замок. Емілі, подобається твій подарунок?
Yes.
Дивіться, які гарні. Квіточки дуже гарні, флажки багато гарнесеньких.
Wow.
Відкриваються двері, віконечка скрізь відкриваються, можна відкрити. Тут такі навіть шторки, бачите, гарні з бантиками пододавали. Стільки таке все деталів багато. Дуже-дуже-дуже багато гарних деталів. Далі у нас тут також балкончики різні, дуже багато. Які куди не подивись, балкончики, балкончики, криша дуже гарна, тут флажки, такі, і такі, і такі, і пластикові, і бумажні. Тут у нас також зона, якась кімнатка, двері в ту сторону відкриваються. Там у нас коврик гарненький. І також квіточки дуже гарні. Тут у нас часи, такі це сонячні часики, дуже красиві. Дерево таке гарне, бачите, роза цвіте, яка дуже гарна. І тут заїзд в сам наш замок. У нас коники це не Playmobil, це інші. І в нас є карета Playmobil на дачі, потрібно буде забрати, вона якраз сюди проїде. Дуже гарно. Тому ми заберемо, вона буде проїжджати і буде відразу в себе в цьому замку. Так. Тут у них також дуже якийсь зал гарний. Це з середини, коли гуляєш, так. Тут у нас, я не знаю, можна якийсь зал, чи танцювати, чи гостів якісь приймати. Тут також кімнатка, щось розложити. У нас багато є Playmobil, у Сабріни залишилось. Всякі там феї, принцеси, будиночки, там і кухня є різні, потрібно буде взяти, просто доставимо сюди. Позабираємо, воно все у нас в селі. Тут також різні можна ставити там бокали чи там книжечки, ну, любі предмети маленькі можна тут поставити.
Так, це наш заїзд, який я вже показувала. Ну, тут також можна там принцеси там стояти, там махати своїм підданим, хто там є. Це дуже таке гарне світло, бачите, яке з квіточками. Квіточки, прям, я прям в захваті від їх декорацій. Такі гарні поробили. Сходи дуже гарні також з наклеєчками. Так, ця кімнатка мені також така на криші, дуже-дуже така комфортно там здається. Ну, я не знаю, можливо, це якась дитяча. Такі, бачите, для іграшечок, як ящички, де можна положити. Ну, красиво виглядає. Так. Тут у нас дуже класний диванчик. Можна тут собачку садити їхню, а можна ножки ставити. І також світильники, бачите, які гарні. Мені дуже-дуже подобаються світильнички. Крісло принцеси дуже гарне. Прям таке королівське. Так. І перший поверх. Перший поверх дуже цікавий. Мені дуже подобається танцювати, як танцює принцеса. Бачите, ви от крутите її, і вона як реально плавно танцює. Можна двох поставити, можна одну, принца. І принц у нас принци також є. Потрібно буде все позабирати Playmobil, якраз Емілі буде класно гратися. Там і коники, і феї, всяке у нас є. Так, дуже гарна люстра в залі тут, перше в їдальні. Стіл, де вони їдять. Ну і знову гарне дерево. Потрібно його, мабуть, отак перевернути, щоб було більш видно гарніше.
Угу.
Дерево і ступеньки проходиш. Дуже зручно, скрізь можна реально, дитина може проходити, нічого не заважає. А тут на цей поверх, да, і скрізь вони можуть ходити, і сюдою проходить.
And there's on the top and the top. On the top.
Скрізь зручно, бачите, можна рукою дотягнутися і дійти. Дуже гарний замок, я буду з Емілі гуляти точно. Такий гарний побудували і будемо їм гратися. Я думаю, Емілі дуже сподобається, якщо ще ми довеземо всі наші скарби Playmobil з села позабираємо. Всякі. Там у нас також дуже багато принцес і фей. У нас Сабрина менше принцес любила, але вона любила дуже фей.
D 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 D.
І вони також дуже гарні там.
I never see this thing.
Там є в нас якісь і озера, можна сюди додати, да, там на задній десь, ну, цю зону.
I think the something.
Там точно були озера, були там коні, були лебеді навіть у нас.
Wee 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 wee. I never seen for.
Там дуже багато всього.
I never see this.
Потрібно буде все йому забрати і буде гратися. Думаю, буде класно така. Бачите, як гарно танцює. <laughs>
Sing, sing, sing.
А їх можна двох поставити, бачите, двоє танцюють.
Let it bump each other. Boom.
Двоє, да?
Ну, важче, да. Та принца треба, хлопчика. Хто не в платі принцеси, то він там добре стане, а принцеси у них великі платі, то важко стоїть.
Так, такий красивий у нас замок. <laughs> Добре, що купили на день народження, це точно був такий скарб-скарб. <laughs> Вона буде довго.
Тільки 2 години складати потрібно.
Singing now, I am dancing.
Да, ну ми його складали, мабуть, 2, а можливо й 3 години.
Look, he's dancing.
Дуже довго. Я вже і 10 разів, два рази передяглась, вже і їли, вже і робили всякі зупинки. Спочатку дуже важко йшло, бо не розуміли, як його все кріпити, а потім вже якось трохи підтягнулися і почали нормально робити.
Look, he's dancing.
Здається, він такий великий, але стільки деталей малесеньких. І дуже-дуже довго це все збирати.
What shall we do?
Ну, зато гарно. Це дуже-дуже гарно.
Paka.
Все, дуже-дуже гарно. Сподіваюсь, вам також сподобався наш замок з Емілі. Всім пока!
Paka, and don't forget to subscribe on the channel to see more videos.
Да, не забувайте підписуватись на наш канал, щоб бачити більше наших чудових відео.